Так, привіт всім крановщикам, маніпуляторщикам. Ну, не знаю, дослухайтесь, не дослухайтесь. Деяким людям кажу, там, в яких по 4, по 5 машин, по 2. І вони кажуть, та нам з досок краще. От дивіться, отакі пластикові підкладки, оці підкладки вже 6 років. З нею нічого не відбулося. Так вона на машині кріпиться. Дуже удобно. Під'їхав на місто вигрузки, витягнув, під лапу кинув. Все, ми не возимо ні досток, ні брусочків. Десь щось, якщо по місту треба, ми по місту знаходимо. Товщина її 60 і розмір 50 на 50. За глаза хватає. Оцей кран важить сам кран 4,5 тонни установка. Плюс коли ти груза нагрузиш. Ну, представте, яке там давлення на лапу. Ну і по деньгам вони адекватних денег стоять. Щось я купляв, по-моєму, тисячі по дві штука, чи по півтори даже. Ну, можна зайти на сайт, глянути, десь там в Харкові я їх замовляв. Харківські хлопці їх роблять. Єдине, що на меншій машині у мене на п'ятитоннику 30-ка товщина, по-моєму, чи 40-ка, то вони прогинаються, а потім медленно вертаються. А то ці навіть не прогинаються, 60-ка. І ось о, тут 50-ка. Це 10-тонник у мене. Тут теж 50 на 50, товщина 50 мм. Блін, ну я от вообще кайфую. Раніше ці доски, щось шукаєш, збиваєш, вони намокають, вони тяжкі, потім воно розлазиться, а в тебе все немає часу, його це все докупи зліпить, їдеш на замовлення з розваленими, десь щось там, хоч що-небудь шукаєш, що під лапу собі підложить. Бо в тебе реально, ну, були такі роки, коли куча роботи було, і в тебе немає часу займатися цим всім. Тобто ти валиш, валиш, валиш ходки. Ну, звісно, оці пластикові темки взагалі супер, я не знаю. Я рекомендую всім, найдіть собі, купіть. Колись я давно побачив такі палфінгеровські, ну вони щось стоїли 500 євро штучка. Ну я такий задумався, звісно, 500 євро для мене дорого, а потім знайшов ці наші українського виробництва. Та ти що, кайф, ось о. 6 років, не на тобі нічого збивати, таскати. Головне їх не потерять, бо коли загубиш, буде обідненько. Я ще ні одну не загубив, але були такі моменти, коли забували їх, потім вертались і забирали. Так що, користуйтесь, не знаю, найду я ссылку, де я їх брав, не найду. Якщо найду щось, добавлю, підкину. Якщо не найду, шукайте самі. В Харкові там слова контрольні підкладки під кран.